Якщо у вас є друзі чи знайомі, які грають у Майнкрафт, ви, напевно, хоч раз чули фразу.
Я бачила Херобріна. Хто ж цей загадковий Херобрін? Сьогодні дізнаємось.
Якщо ви не знали, поговорять, що у Майнкрафті є таке створіння, як Херобрін. Він дуже схожий на Стіва одягом, кольором шкіри і зачіскою, але його можна відрізнити від Стіва за допомогою очей. У нього білі світлі очі. Отже, як його прикликати? Треба зробити коло з золотих блоків, потім поставити усередині моховий кругляк і коло нього поставити редстоунові факели. Зверху поставити незирак, як на картинці. І в кінці кінців підпалити його. У вас має вийти ось така конструкція. І тоді кажуть, що у вашому світі появиться Херобрін. Він переважно викопує тунелі 2 на 2 блоки. І ще він ламає листя в лісах на деревах. Ставить редстоунові факели де-не-де по землі і на деревах. І будує ось такі піраміди, як на картинці. Ще кажуть, що це покинувший нас брат Нотча. Нотч підтвердив, що у нього ніколи не було брата, покинувшого нас, і що Херобріна ніколи не існувало у грі. Так що спіть спокійно і не накручуйте себе. Але хто знає, можливо, все-таки Херобрін існує і лякає людей, поки ви спокійно спите.